Аліна проживає у Хмельницькому районі. На її утриманні п'ятеро дітей. Нині жінка вагітна. Відтак потребувала допомоги. Каже, потрапити в кризову ситуацію може будь-хто. Головне, аби поряд були люди, які готові підтримати. У її випадку це не родина, а благодійники.
Ну, я навіть не вірила в це, що може хтось допомогти. Так що на разу, а так одного вечора позвонили, типу, що вам з техніки треба. Я кажу, нічого не треба. Ну, я просто не вірила, що так може бути. Ну, як привезли першу нам цю, чекайте, у мене вже аж цю мультиварку, то ну, реально ми всі були в шоці. Ну, я просто не вірила, що таке може бути. Ну, якщо комусь треба так допомагати. Типу, я вже не можу. Ой. Потім холодильника нам привезли оцього. І так на свята мої діти хоч якісь концерти, ще щось побачили, подарки вічно на якісь свята.
Додає, реалізація ініціативи дає можливість сконцентрувати увагу на вирішенні інших, не менш важливих потребах, таких як зміцнення економічної безпеки, покращення стану здоров'я та пошуку комфортних умов проживання.
Завдяки благодійникам ми змогли зекономити гроші на речах, на продуктах, на гігієні, на всьому, і могли підскладати і почати робити ремонт в хаті, в кімнатах. Одну кімнату вже закінчили, ще дві лишилось.
А це вже подвір'я у сусідньому селі. Тут проживає незвична родина. Валерія – старша дитина у родині. Коли померла її мама, вона була змушена всиновити двох менших дітей, маючи свою власну родину. Нині усі проживають у будинку, який потребує ремонту. Відтак усі кошти витрачають на покращення умов проживання. А от найнеобхідніше не вистачає. Тому допомоги шукають у волонтерів.
Велика подяка партнерам, благодійникам з Італії за продуктові набори, гігієну і одяг.
Наталія Шевченко – переселенка. Вони разом із чоловіком всиновили 10 дітей. Спочатку вони жили у костелі, потім знайшли невеличкий будинок, у якому всій родині було тісно, але головне – без обстрілів.
В тому будинку ми прожили 1,5 року. Я ж кажу, дякую хазяїну Сережі, він з нас ні копійки не взяв. Ми тільки що пользувалися світлом, газом, оце ми оплачували. А так, і там меблі були, ми всім цим пользувались і все. От. Ну і Валя приїхала знову ж до нас туди в гості, подивилася, каже, ні, це не годиться. І вони нам придбали оцей будинок.
За кілька місяців волонтери допомогли зробити ремонт, проте родина потребує постійної підтримки. До прикладу, благодійний фонд «Карітас» на постійній основі надають продуктові набори, засоби гігієни, іграшки, побутову техніку, а старшій доньці допомогли із навчанням. Діяльність благодійного фонду вже понад два десятка років спрямована на мінімізацію кризових ситуацій. У важких ситуаціях сім'ям варто допомагати шляхом надання матеріальної допомоги у вигляді натуральної допомоги, продуктів харчування та побутової хімії.
Їх є більше 50 цих родин, яким ми систематично допомагаємо продуктами харчування, засобами гігієни і також іншими Речами, які, наприклад, вони цього потребують. Я думаю, що за допомогою наших партнерів ми зможемо збільшити цю кількість, але на сьогоднішній день ми поки що зможемо так забезпечити і так зреалізувати. Побутова техніка – це від інших наших партнерів і
Отець Іван додає, розширювати допомогу будуть при підтримці іноземних партнерів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».